Доброго ранку всім. На годиннику восьма ранку ми прокинулися. Верніше, я прокинувся. Зараз буду будити Таню, Максима. І починається другий день нашої, хотів сказати, нашого походу, але цю, цю пригоду походом не назвеш. Скорше всього, це така автопригода з радіальними виходами до різних локацій. Погода на вулиці сьогодні дуже класна, сонце світить. Зараз я вам покажу, який у нас вигляд з вікна тут. Шикарний.
Другий день нашої мандрівки, такої автопригоди маленької. І ми вирішили поїхати на озеро Росохан. Скільки нам дозволить дорога максимально до нього близько доїхати, залишимо машину і тоді вже будемо на нього підніматися.
Але зранку не могли відмовити собі в задоволенні пройтися Осмолодою до річки Молода, яка бере свій початок на схилах гори Папад'я. Довжина її всього близько чотирнадцять кілометрів, а недалеко від місця, де вона впадає в Лімницю, створено ось такий дерев'яний ніби водоспад. Наскільки нам відомо, ця споруда створена для того, щоб підняти рівень води, яка відводиться в форельне господарство, що є тут неподалік.
Зустріли туристів, пацани знайшли такий ріг. Потужний оленячий. Оленячий ріг, як думаєте? Оленячий. Приїхали вже ми автомобілем до місця, де вже будемо підніматися пішки. Дорога вроді непогана, така лісова. Ну, тобто легковим автомобілем можна їхати сміло. І нам зараз сюди по чорному маршруті до озера Росохан приблизно годинку неспішним ходом іти. А ви знаєте, мені подобається такий наш, е, <laughs> як то сказати, новий спосіб мандрувати. От машиною під'їжджати чим поближче до місця, куди ти хочеш йти.
Вдягати легенький рюкзачок, собі брати водичку і в радіалочку до точки призначення йти. Ну, звісно, я не говорю, щоб машину їхати кудись по туристичним шляхам, стежкам, взагалі десь там під гору пертися. А по таким лісовим дорогам автомобільним, чому б і ні. Ось давайте порахуємо. Якщо ми би з Осмолоди йшли вчора на Горган, ми б йшли дев'ять кілометрів шляху і йшли би чотири з половиною години. А так ми пройшли всього-навсього два кілометри от самого цього такого крутого підйому. І прийшли за дві години. Чому би і ні? Сьогодні до Росохана сюди показувало тринадцять кілометрів від Осмолоди. Ми під'їхали, нам зараз показує півтора кілометра. Замість чотирьох годин будемо йти годинку. Половину дороги вже пройшли. Підйом на озеро дуже такий лайтовий, то не на Горган, як ми вчора піднімалися. Іти приємно, спокійно. Є моментами якісь каміння, потічки треба переходити. Дуже красиво. Танюша, нарешті сьогодні збудеться твоя давня мрія. Ти побачиш озеро Росохан. Як тобі враження? Буквально ще лишилось п'ятнадцять хвилин до нього.
Мене тішить, що дорога дуже гарна, мені легко йти. Але мрії повинні збуватися. Їх треба втілювати в життя.
Правильно, для того вони і мрії, щоб їх втілювати в життя. Дерево репить.
Я думала, дятел.
Класне дерево репить. Такі спонтанні рішення, походи, не знаю, дуже класно. Ми ще буквально вчора не знали, куди ми сьогодні будемо йти. Думали навіть ще все-таки на Грофу піднятися. Але вирішили Таніну мрію втілити, втілити в життя, так би сказати. Вона давно мріяла попасти на це озеро. Спеціально на нього їхати, ну, трошки далековато, якось, і якось воно не зовсім раціонально. А вже будучи тут, Мусили вже поїхати. Ну, взагалі, ну, всюди говорили, що хребет Аршиця дуже класний. От і ми, хоча ми на нього, на сам хребет і не попадемо, не пройдемося, але, але частинку його задіваємо. Напевно, мені треба вже закінчувати говорити, тому що Максим іде задом, шпортається. Йому важко так до озера задом іти. Чи будеш йти до озера задом?
Ух, який підйомчик.
А це вже останній підйомчик перед самим озером. Нам залишаються лічені метри вже до самого озера. А я поки не забув, ще хочу вам дещо розповісти. От ми жили в приватній садибі під назвою У Давидка і Матвійка. І там була дуже приємна, та як була, є господиня, яка нас доглядала, обслуговувала, називається вона Віта. Так, у цієї Віти є тато Анатолій. І він надає такі послуги, як, тобто ви можете замовити собі трансфер, що він вас кудись підвіз на якийсь маршрут, або забрав з якогось маршруту після походу. Тобто ви можете маршрут піти в один бік, вийти з іншого боку гори. Він підійде, там вас забере, попередньо домовитися з ним. Так що номер телефона і Вітин, і Анатолія я лишу в описі під відео. От ми йдемо туди стежкою, а якщо повернути голову направо, я як побачив перший раз, мені аж дух заперло. Чесне слово, вода така блакитна і настільки прозора, що можна каміння порахувати. Я вже дуже хочу вниз спуститися до нього. Дуже надіюсь, що прийду зараз на озеро, ми прийдемо, а там нікого не буде, будемо ми самі. Все, прийшли ми до озера. І знов хочу вам показати, вірніше відчути перші враження від цього озера разом. Іду, камеру тримаю, не виключаю. І просто дивуюся, як природа може таке робити.
Озеро Росохан ще донедавна було маловідомим. Його розміри коливаються в залежності від пори року і кількості опадів. Довжина близько шістдесят метрів, а ширина двадцять. Розташована на схилі хребта Аршиця на висоті тисяча сто двадцять метрів. Найбільша глибина його в районі трьох метрів і також коливається від пори року і опадів. Вода дуже прозора, з смарагдовим відтінком, в якій відсутні ознаки життя, а це говорить про наявність в її складі мінералів. Явні притоки і витоки відсутні.
Існує дві версії його утворення. Перша – це внаслідок великого зсуву, а за другою – внаслідок падіння метеориту.
Все, повертаємося ми з озера. Закрили, так би мовити, ще один гештальт. Поставили точку на нашій мапі туристичній. Емоції позитивні, тільки позитивні. Всім раджу, якщо будете десь тут, зайти сюди. Трошки воно в стороні, але зайти, відвідати. Наш похід, наша така автомандрівка на цій ноті закінчується. Закінчуємо її на таких каменюках, на греготах. Тому ми вам дякуємо за увагу, за те, що дивилися нас. Підписуйтесь на канал, якщо хтось ще не підписаний. Ставте лайки, обов'язково коментуйте. Ваші фідбеки нас мотивують просто для того, щоб знімати надалі такі класні сюжети про наші рідні Карпати. Всім дякуємо, всім па-па, до нових зустрічей. Вниз. Ти сьогодні злізеш чи ні? Ти сьогодні зліжеш чи ні з того каміння?
Ти бачиш, як воно цей?